Усім привіт, любі друзі! Не так давно в Zero K вийшло глобальне оновлення під назвою Скажений бандит. Е, В цьому оновленні додали е, нову механіку, ребалансували багато юнітів, е, але про все по порядку. Перш, спершу хотілося б сказати про бандита. Тепер він є виключенням з правила кванта. Правило кванта — це правило, за яким сильні сторони юніта поліпшуються і гірші а, нерфляться, так? Тобто а, тепер його швидкість збільшена з дев'яноста до дев'яноста трьох. А, також, у, якщо ми вже розбираємо Clockbox Factory, то, наприклад, то у Рогуе вже знизили його ціну. А, у Фелона збільшили його швидкість, так? Тобто Герміт тепер коштує дешевше на п'ять одиниць. Краба на шістсот хп більше. І у Скалопа перезарядка на нуль цілих шість десятих секунди більше. Також урон від О А Е знижений. О А Е — це урон по області, коли, наприклад, якийсь юніт вибухає і після нього залишається область горіння чи там якогось, я не знаю, заморожування, так? Далі у нас, що цікаво є, те, що реактор сингулярності тепер у нього на п'ятсот хп більше. І е, тепер у нас є нова механіка Overkill е, передоз, так? Е, якщо раніше, наприклад, Рейвен, у нього був великий урон О А Е, тобто коли він випускав цей залп ракет, е, всі вмирали, то зараз зроблено так, щоб він уникав цього е, мегакілу, так? Тобто тепер, якщо ракета в когось влучила, скажімо так, то вона вже не розповсюджує свій О А Е урон. А у морського вовка та ж сама історія, тепер у нього дамаг на п'ятдесят одиниць менший. А ще цікаве, це те, що, наприклад, тепер у командерів а, дрони, які вони випускають, не видно на радарі. Тобто, якщо раніше дрон міг літати навколо нього і можна було зрозуміти, що це командер, чи там а, будь... Точніше, так, а що це командер, то зараз а, дрони не видні на радарах, тобто до них потрібно підійти максимально близько. А, наступне це те, що Паладін і Детермінатор тепер зазнали значних змін. Е, якщо раніше, коли, наприклад, якийсь е, Буйой або ж Модератор е, кидали свої тички і сповільнювали їх, е, то зараз вони просто, о, то зараз вони сповільнюються і прицілюються повільніше. Також розробники пишуть про те, що це повинно е, бути у всіх юнітів, але це важко реалізувати. Е, тому залишили поки що у двох таких великих юнітів.
І така сама головна механіка, е, космос Джека, скажімо так. Е, якщо раніше, е, коли ми потрапляли в, в чорну зону за картою, е, то ю- юніт там ходив, проходив скільки йому треба і йшов, о, ну, виходив якомога в найближчу точку. То тепер, якщо юніт опиняється за зоною е, карти, і у нього немає вихіду, він не буде йти отак, от, отак, от, отак, його просто викине моментально. Так, таким чином, на базі можна будувати ліфти, якщо щільно е, побудувати одне до одного будівлі. Е, цікава механіка насправді. Тобто, е, багато де можна використати. Точніше, в, в багатьох іграх можна це використати. І тактиках то, е, також на, ну. Наступне це те, що а, тепер, якщо у нас є юніт, у якого п'ятдесят хп, і навколо нього а, багато юнітів, раніше це виглядало ось таким от чином. Тобто а, просто всі не сортировані, всі були, тобто в розброс. Так? То тепер, якщо ми зажмемо Shift-Alt, ліва або права кнопка миші, і натиснемо по юніту, а, то у нас виділяться всі юніти, наприклад, у яких там по п'ятдесят хп, або щось в цьому районі, так? А, або ж, якщо я неправильно зрозумів, то вони просто посортируються. А, в основному це все. А, далі у нас кажуть про по деякі випадки фіксу багів, тобто якісь поодинокі випадки, а, які дуже рідко траплялись. І, в принципі, нічого нового не додали. Але, тим не менш, багато цікавих механік і якби ребаланс. Печально це те, що не, ця обнова не стосується літаків і все, що літає, тому що на даний момент, на мою думку, це дуже незбалансований клас, тобто його можуть збити абсолютно усі. А, так, але, ну, будемо сподіватися на найкраще. Грайте в Zero K і е, до зустрічі.